Створити замовлення по страховому полісу ви можете зі списку замовлень, натиснувши на відповідну кнопку «Створити замовлення» та обрати пацієнта і вказати замовлення по страховому полісу, обравши позначку «Так». З календаря, обравши вільне місце для створення події, оберіть пацієнта, оберіть тип прийому та відкрийте розділ «Платні послуги» та натисніть кнопку «Створити замовлення», де також необхідно буде встановити позначку «Замовлення по страховому полісу Так». А також на сторінці створення медичного запису вже лікар може відкрити розділ «Платні послуги» та натиснути кнопку «Створити замовлення», де також потрібно натиснути «Замовлення по страховому полісу Так». Далі необхідно обрати страховий поліс. За потреби вкажіть франшизу по замовленню у відсотках або гривнях та додайте послуги до такого замовлення. Ви можете обрати прайс і нижче обрати послуги з відповідного прайсу. Або якщо не обирати прайс, у вас будуть доступні всі послуги по закладу або пакети послуг, обравши який, у вас відкриється перелік прайсів, до яких входить дана послуга з відповідними цінами. І тут ви можете обрати послугу з відповідного прайсу. Додавши послуги до замовлення, натисніть кнопку «Додати гарантування» для того, щоб вказати відсоток відшкодування послуг страховою компанією. Та вкажіть гаранта, який підтвердив частину оплати. Це може бути прізвище, ім'я по батькові або номер оператора. Та натисніть кнопку «Додати». Ми бачимо, що в загальних даних до сплати пацієнтом нуль гривень, а до сплати страхової вся сума нашого замовлення. Натисніть кнопку «Продовжити». У нас з'явилася інформація про замовлення в статусі «Чернетка» та послуги, які включено до такого замовлення. Далі вам необхідно натиснути кнопку «Створити». У нас було створено візит з відповідними послугами. Також зверніть увагу, якщо страховою компанією покривається неповна вартість послуги, ви можете вказати це у послузі, відредагувавши відсоток гарантування. Для цього вам необхідно натиснути на номер замовлення і тут, де послуга, оплата страхової, натиснути на олівчик та змінити відсоток відшкодування та натиснути «Додати». Ми бачимо, що в нас змінилася сума оплати страхової, точніше її відсоток, а до сплати страхової сума також змінилась, і до сплати пацієнтом у нас також з'явилася сума. Тепер вам необхідно створити рахунок на пацієнта на відповідну суму. Для цього натисніть «Створити рахунок». Ми отримали повідомлення, що рахунок успішно створено. Бачимо тут у розділі «Замовлення» з'явився рахунок на ту суму, яку не покриває страхова компанія. Тут ви можете роздрукувати рахунок на оплату пацієнту або роздрукувати йому акт наданих послуг. І тут же, розгорнувши розділ оплати, ви можете додати оплату, вказати платника пацієнта, обрати номер рахунку, який був сформований, вказати спосіб оплати, вказати значення внесених та сплачених коштів та натиснути «Провести оплату».
Ми бачимо, що в нас з'явилася оплата та нероздрукований чек. За потреби ви можете натиснути на три крапки та провести оплату через чекбокс. Відповідно, вам необхідно буде авторизуватися в чекбокс, обрати касовий апарат та підписати таку оплату. Тут же на списку замовлення ви можете одразу й створити рахунок на страхову або зробити це пізніше за певний період. Натиснувши кнопку «Додати рахунок», у вас буде обрано платник страхова та страхова компанія, відповідно на яку було створено замовлення. Оберіть таке замовлення та натисніть «Створити». Рахунок успішно створено, відповідно статус якого не оплачено. А якщо робити це на списку рахунків, вам необхідно натиснути кнопку «Формування рахунку», обрати поліс, вказати договір. Далі оберіть існуючий рахунок або рахунки, якщо такі були створені. Якщо ні, створіть новий. В таблиці будуть відображатися замовлення, створені на пацієнтів, повідмічайте потрібні і натисніть «Створити». Рахунок буде створено, після чого необхідно буде провести оплату. Оплату можна провести у додаткових діях, натиснувши «Провести оплату», вказати страховий поліс, вказати договір, обрати номер рахунку, вказати спосіб оплати, внести сплачену суму та натиснути кнопку «Провести оплату». А також оплатити можна, якщо розгорнути наш рахунок та на вкладці «Оплати» натиснути кнопку «Додати оплату». Вказати страхову компанію та договір, відповідно вказати номер рахунку, спосіб оплати, внести сплачену суму та провести оплату. Бачимо, що оплата успішно створена, друк чеку не роздруковано. Також зверніть увагу, якщо ваше замовлення не перебуває у статусі «Виконано», а такого статусу воно набуває, коли лікар підпише взаємодію в ЕСОЗ або локально, то до нього можна додати ще послуги, якщо у цьому є потреба. Наприклад, пацієнта було записано на певні послуги, але під час прийому лікар виявив потребу у наданні ще певних послуг. То сам лікар у розділі «Платні послуги» в медичному записі може обрати замовлення та додати до нього послуги, обрати прайс та додати послуги з прайсу. Додавши такі послуги, необхідно додати гарантування та вказати відсоток відшкодування, вказати гаранта, який підтвердив частину оплати, та натиснути кнопку «Додати». Бачимо, що в загальних даних до сплати страховою було додано суму обраної послуги. Також це можна зробити на списку замовлень. Вам необхідно натиснути на номер замовлення або праворуч в діях на олівець. У вас відкриється саме замовлення, вам необхідно буде обрати прайс та обрати послуги, які необхідно додати до цього рахунку.
На додані послуги також необхідно додати гарантування. Це можна зробити, натиснувши на відповідну кнопку або на олівець відповідної послуги та вказати відсоток відшкодування або суму у гривнях, вказати гаранта, який підтвердив частину оплати, та додати таке гарантування. Тут ми теж бачимо, що в загальних даних до сплати страхової було додано суму нашого замовлення. Після збереження такої інформації на списку рахунків та оплат при формуванні рахунку ви вказуєте страховий поліс, вказуєте договір страхової, створюєте новий рахунок або обираєте існуючий, якщо раніше він був створений, обираєте замовлення. Також звертаю увагу, що є можливість вказати період з та по. Обравши замовлення, натискаємо кнопку «Створити». Рахунок успішно створено. Тепер на списку рахунків та оплат ми бачимо, у нас сформувався ще один рахунок на відповідну суму. Ну і звичайно, щоб провести оплату по таких рахунках, можна або розгорнувши такий рахунок та у розділі оплати додати оплату, вказати страховий поліс, договір, обрати номер рахунку та вказати сплачену суму і провести оплату. А також проведення оплати можливе у розділі «Додаткові дії», де необхідно натиснути на кнопку «Провести оплату», знову ж таки обрати страховий поліс, договір, вказати рахунок, спосіб оплати та сплачену суму і провести її. Оплата успішно створена. І за потреби ви можете виконати повернення. Це також можна зробити, розгорнувши рахунок, перейти у розділ «Повернення» та натиснути кнопку «Створити повернення», вказати страховий поліс, вказати договір, обрати номер рахунку, за яким буде виконано повернення, вказати спосіб повернення та суму до повернення. І натиснути кнопку «Створити та провести повернення». Також повернення можна зробити у додаткових діях, натиснути на відповідну кнопку і повторити ті самі дії.